Друзі, в кожного з нас є певні свої шаблони життя. Кожному з нас даються певні уроки для того, щоб ми зробили своєрідний висновок. І кожного разу, коли знову ж таки певні випадки не дають нам результату, або ж вони нам його дають, якщо точніше, але ми не сприймаємо через те, що ми вважаємо, що дійсно ми ж то знаємо краще, або ж неправильно тлумачимо, то ситуація відбувається знову, потім знову і потім ще раз знову, і до того часу, поки ми не зробимо своєрідний висновок. Отож, кожному з нас даються певні люди, певні оточення і певна сфера не просто так, а для того, щоб ми пройшли певні свої уроки. І лише коли ми попроходимо ці уроки, ми наче відчуваємо, що дійсно все досить, тут ми вже завершили все. І знову ж таки, якщо людина не робить висновок, іде по покопаному, лізе знову ж таки через забори, не розуміє, що є двері, є фіртка, в яку можна просто-напросто зайти. Але ж людям це дуже не цікаво і це взагалі не хочеться, хочеться просто по городах, в обхід, швиденько, по покопаному і застрягнути в болоті і сидіти там 15 років. Ну, така система, якщо хтось вибирає таку систему, це також супер, класно, коли людина посидить в болоті, подивиться, як, що, куди, і коли лише прийме рішення, що все досить, достатньо, що вона дійсно хоче вже адекватності, хоче нового, хоче кращого, лише тоді починає діяти. Система працює дуже легко, дуже класно і дуже елементарно.